От, мені просто цікаво ваші джерела інформації. Чому ви, значить, дізналися, що працює у цій самій будівлі, де розташована ще раз приймальня пана Олега Семінського, працює кол-центр, і там знайшли, наскільки я зрозумію, так, пане Артем, ви сказали, різні печатки в банків, в якихось там організацій, які причетні до Російської Федерації, якщо я правильно вас зрозуміла. Зараз пан Микола так само розкаже, тому що пан Микола бачив це на очі.
Дивіться, це, дивіться, це, дивіться.
Ні, я просто, е, да, одну секундочку, пане Артем, я перепрошую. Пане Микола, значить, е, як так сталося, що ви знали, що там розташований відповідний кол-центр, а правоохоронні органи про це не знали? Які у вас джерела інформації?
Дивіться, ну, по-перше, ми їхали по списку, який надали небайдужі громадяни. Сьогодні в Україні діють приблизно дев'ятсот таких а, центрів а, і ботаферм, і кол-центрів, за нашою інформацією, яку ми зараз перевіряємо. Ми їхали по списку, тому що сьогодні у нас є інформація, а, що в Києві сьогодні працює сто чотирнадцять таких установ, і одна із установ, а, як з'ясувалося, була на Подолі. І ми е, приїхали саме за адресою. Ми не їхали в офіс е, чи в приймальню народного депутата. Е, ось я хочу додати, що коли один із поліціянтів, а це був е, зам голови Подольського району, е, людина непрофесійна, людина, яка вводила в нас в оману, вона підійшла до мене і сказала, що ми не можемо піднятися на третій поверх, а, тому що там саме знаходиться приймальня народного депутата пана Семінського. А я його попросив особисто, щоб він перевірив цю інформацію, тому що всі приймальні депутатів знаходиться інформація про це, знаходиться на сайті Верховної Ради України. Після того він відмовив мені надати таку інформацію, зіславшись на те, що в нього немає таких повноважень, і тому, якщо в мене є бажання, перевіряйте самі.
Вот множьте, сколько тысяч вовлечено.
Я перевірив цю інформацію, безпосередньо перевірив цю інформацію і сказав, що на третьому поверсі в пана Семінського немає такої приймальні. В нього приймальні на четвертому, п'ятому поверсі. А що з цього приводу є відеофіксація цієї розмови, де безпосередньо зафіксовано цю інформацію. І тільки після того з'явився пан Семінський, тому що найголовніша наша задача була в цей день піднятися саме на третій поверх разом з правоохоронцем. Я хочу нагадати, що ми туди зайшли в рамках роботи тимчасової слідчої комісії з правоохоронцями. І все-таки ми піднялися на третій поверх, і там ми знайшли молодиків, сорок дві людини, сорок дві особи, які потім були доставлені вже в райвідділ, і де вони всі дали е, е, ту чи іншу інформацію і підтвердили, що співпрацювали з Російською Федерацією та збирали інформацію в тому чи іншому візі, і а, віді а, до, щодо роботи а, Зе Се У в місті Києві та щодо роботи а, Пе Пе О в урядовому кварталі та роботи Пе Пе О в Києві.
Я вас правильно почула, пане Микола, що люди, е, значить, вже підтвердили, що вони працювали на ворога.
Саме з цього приводу
Тобто є вже свідчення е, людей і їхнє підтвердження, їхні, їхні зізнання.
так, покази, так, є покази на третьому поверсі.
Я правильно розумію? А чи, чи вони говорили вам про свою можливу причетність а, або причетність депутата Семінського до їхньої діяльності?
А в кулуарах вони мені казали, що вони дуже часто бачили цю людину, але вони не знали, що це депутат. Вони саме підтвердили, але ви розумієте, це тайна досудового слідства, я не можу розповсюдити цю інформацію, але в особистих, в особистих така інформація підтвердилася. І так само пан Дуб, пан Семінський підтвердив цю інформацію, і він так само сказав, що а, особисто мені він сказав так: слухай, Микола, за це все ти будеш відповідати грошима, і я з тебе не злізу. Цю інформацію він мені сказав так само під запис, а, це в нас все зафіксовано. А, і тільки після того я вже а, безпосередньо зрозумів, що пан Семінський приїхав саме заради недопускання нашої тимчасової слідчої комісії на третій поверх.